Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про деякі нюанси квестів у Rina. По-перше, коли ви починаєте грати і ви купуєте одразу П А на персонажів, то ви можете елементарно ці квести перескочити. А тобто ви залишитесь без топ-Д зброї, там біжі і шмота. Тому старайтеся ось ці всі левела не перескакувати. Тобто ставте блокировку опыта за допомогою команди .cfg. Ось такої. Пишете .cfg, і ось тут блокировка опыта ставите on. Тоді ви е, на цих всіх левелах, ну, не перескочите, не перекачаєтесь і зможете зробити ці всі квести. Якщо тут написано двадцять двадцять п'ять гром і молнії, то на двадцять п'ятому ставите блок прокачки, і у вас е, прокачка залиш... зупиниться на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тобто далі апатись не буде. Це один момент. Другий момент такий, що ви, наприклад, от як в мене мій дестер, багато квестів, яких в мене, в мене не виконані, і там якісь нагороди, які мене цікавлять, наприклад, дика охота, яка дає ось такі заточки, дає мастерки, сапфіри і багато там С П, експи і так далі. Ви не можете його взяти на основі. Ну, ось дивіться, наприклад, вісімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят, я переходжу на основу. І я цей квест взяти не можу, бо він з сімдесят восьмого по вісімдесятий. Ви можете його взяти на сабкласі і пройти його повністю на сабкласі. Здати на сабкласі ви його, на жаль, не зможете, щоб прокачати персонажа. А от пройшовши квест на сабі, ви міняєте на основу і забираєте нагороду на основі. Так, вам там дасть копійки експи і С П, але ви отримаєте всю ту нагороду, яку отримали всі ті, хто робив цей квест раніше. Ще один квест, на який треба звернути вашу увагу, це е, помощь храму. Він береться з тридцять другого по тридцять шостий, і в кінці вас він відправляє до ось цього N P C пройти пайлаку. Але ви в цю пайлаку можете проходити не на тридцять другому, тридцять шостому. Ви, е, скоріш за все, на тридцять другому, тридцять шостому будете з фул віталкою, тому ви від цього N P C просто йдете, качаєтесь там десь до п'ятдесят другого, до п'ятдесят другого у вас віталка вся уйде в нуль, тоді ви вертаєтесь до цього N P C і на п'ятдесят другому левелі проходите пайлаку. Ну, я проходив на п'ятдесят другому сто процентів. І закриваєте цей квест. Взяти ви його вже б не змогли, а от якщо ви дійшли до цього N P C, то на п'ятдесят другому левелі ви спокійно його проходите, і Рін вам дасть цей квест закрити. Чи той самий путь багатства квест, який е, треба, ну, відправляє пройти Лабіринт чи Пайлаку. І на основі я його не робив, того що не було людей. Ну, на сабкласі ви спокійно можете цей квест пройти, а закрити його вже на основі.